Вітаю всіх на каналі Арт-Майстерні. І сьогодні презентую заняття «Листівка до Дня Збройних сил України». Маю нагадати, що цьогоріч День Святого Миколая співпадає з Днем Збройних сил України. Тож давайте привітаємо наших захисників милою листівочкою-оберегом. Нам знадобиться пів звичайного аркуша, фарби, пензлі, один цупкенький аркуш. Я обрала аркуш тонованого паперу. Ну і, звісно, ножиці. Приблизно так виглядатиме наша заготовка, яку ми зараз разом з вами створимо. А тепер покроково пропоную разом створити шаблон. Згинаємо половинку альбомного аркуша і у нижній частині малюємо великий овал. Овал зображуємо таким чином, щоб він трохи нагадував половинку серця, тобто трохи витягнутий збоку. Над овалом зображуємо півколо. Це буде голова нашого майбутнього янгола. Придивіться, будь ласка, уважно до розмірів. І тепер третім кроком ми домальовуємо крильця. Крильця можуть бути у всіх різні. Це вже ваші уподобання та ваша уява. А тепер зверху домальовуємо ще одну половинку овалу. Це буде німб. На цьому етапі ми вже можемо починати вирізати нашу заготовку. Ще зверніть, будь ласка, увагу, під німбом на голові нашого янгола можна зробити такий ефект волоссячка і відразу його вирізати. Нагадую вам, що у нас була складена половинка А4 листочку, тобто альбомного. Склали ми її ще раз книжечкою і на половинці біля лінії згину ми зобразили частину, тобто теж половину нашого майбутнього янгола. Отже, коли ми вирізаємо і розгортаємо, у нас виходить ціла заготовка.
А тепер домальовуємо те, що залишилось. Домалювали тулуб, тобто відділили наш великий перший овал від крил, домалювали голову. Тепер ми можемо промалювати волосячко, зробити зачіску, яку забажаємо, промалювати німб, саме обличчя, очі, носик, ротик. Пропоную зробити, аби наше янголятко тримало велике серце. Воно може бути, наприклад, блакитно-жовте, як прапор України. У ньому можна зробити напис, наприклад, ЗСУ. Обличко промальовуємо так, як на даному шаблоні, або малюємо власне, як вам подобається. Домальовуємо ручки, якими наше янголятко тримає це велике серце. Ось такий шаблон у нас утворився. Ми можемо порівняти з попередньою заготовкою, вийшло трохи ширше обличчя, трохи більший розмір. Але це індивідуально, у кожного в процесі малювання можуть виникнути якісь зміни. Тепер, якщо ми хочемо, щоб наша листівочка відкривалась, ми переносимо наш шаблон на цей папір. В моєму випадку тонований, бо я вирішила, що він цупкіший і краще підійде для листівки. Я прикладаю шаблончик. Зверніть увагу, спочатку я склала свій тонований аркуш таким чином, щоб утворилась книжечка, і розташувала лінією згину вгору. Тепер я приклала шаблончик німбом, верхньою частинкою чітко до лінії згину і обводжу всю свою деталь. Ми маємо обвести таким чином, щоб коли ми вирізали, наш німб тримав обидві частини аркуша, тобто верхню, на якій ми обвели шаблон, і ту, що під нею. Щоб ми у місці, де розташований наш німб, ці аркуші не розрізали між собою. Отже, обвели і дивимось. Зверху у нас буде суцільна лінія, де ми не ріжемо. Саме тому німб ми робимо не маленький, а такий широкий, щоб ці листочки міцно були з'єднані між собою. Ви можете спочатку вирізати заготовку, а потім вже промалювати всі деталі. Або спочатку промалюйте, а потім вирізайте, як вам зручніше.
Малюнок ми повторимо той самий, що зобразили раніше. Ми допрацювали малюнок, вирізали і отримали таку листівочку, яка тепер ще й відкривається. Ну і тепер можна розфарбовувати. Я пропоную працювати фарбами, тоді листівка вийде дуже насиченою і яскравою. Але ви можете обрати матеріали, які вам до вподоби. Це можуть бути олівці, фломастери або будь-які інші художні матеріали. З приводу роботи з кольором. Кожен обирає ті кольори, які до вподоби. Моя листівка для військових, вона зображена ніби у військовій формі, наше янголятко. Але можна змінити і зробити просто звичайний світлий якийсь одяг, вбрання для янгола. Не використовуйте темних кольорів. Все-таки янгол – це такий малюночок, що несе в собі позитив, добро має викликати в нас якісь приємні емоції. І це святкова вітальна листівка. Тож ви можете брати яскраві, насичені кольори. За бажанням можна буде додати трохи контуру. Зверніть увагу, очі можна не малювати, а використати ось такі заготовлені наліпки, якщо вони у вас є. Ну і далі лише робота з кольором. До речі, листівку можна прикрашати блискітками, так як це, знову ж таки, вітальна листівка, все це їй пасуватиме. Не забувайте, що наша листівка розкривається і всередині ви можете залишити свої побажання. Контур для роботи можна використовувати місцями темних кольорів, а можна використати білий, він теж гарно виглядатиме. І найпоширеніше запитання, як ми змішуємо колір шкіри. Для цього ми беремо охру, тобто такий тілесний відтінок вашої фарби, і змішуємо з білим. Можемо додати трохи, наприклад, рожевого і створити колір, який вам більше до вподоби.
Якщо охри немає, помаранчевий з білим, можливо, крапелька коричневого, тут вже потрібно тоді пограти з цими кольорами, але ви точно зможете створити необхідний відтінок. Лише пам'ятайте, світлого потрібно більше, темного кольору потрібно значно менше. Тоді пропорції будуть вірними. Що ж, друзі, дякую вам за увагу і чекаю нашої наступної зустрічі.